Сьогодні задався питанням, чому ні разу ще не знімав World of Tanks на сімнадцяти дюймах. І цей день в нас настав. Перед вами H P сімнадцять на сімнадцять і три дюймовій матриці і інтегрованій відеокарті від Intel, це IrisXe. До речі, у нас в асортименті багато моделей на Iris або на аналогах від A M D. Це у нас A M D Radeon R X Vega сім та вісім. І судячи ось з цього геймплею на середніх налаштуваннях графіки, в принципі, все працює максимально стабільно і можна комфортно грати не за всі кошти світу. сорок п'ять п'ятдесят F P S, в принципі, непоганий результат як для вбудованої графіки. Ну і по геймплею ви бачите, що можна грати, нічого там не, не зависає, все промальовується, суперники всі оперативно з'являються у нас на мушці і можна комфортно грати. Для замовлення цього або інших красунчиків з нашого асортименту пишіть нам у Директ.